Диви, як красиво. Яка гарна погода. Плечевые. Слово «плечевые» означает ремни, а не то, что вы подумали.
Минута тридцать.
Точку эр зэ пятьсот один.
Повторяем. Повторяем схему выхода.
Да. Право, точку на точка эр зэ пятьсот один две тысячи сто или выше.
Схема выхода Говорит два Папа.
Разобрать.
Разобрано три раза.
Принято, ответчик.
Пустить. Фары большой. Поїхали. Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні коротенько відповім на декілька запитань і потім подивимось відео польоту з Польщі. Запитання я знайшов у коментарях, їх там було, ну було, були, були запитання, тому я відповідаю. Загальне про мрію. Буде, е, буду збирати всі питання, буду збирати всю інформацію про мрію. Дуже багато-багато незрозумілого. І е, основне незрозуміло – це той самий фонд, де він і що з ним. Так що розберемося, все розповім. А зараз перейду к запитанням. Олександр Стадник питає мене: е, Дмитрий Викторович, вы упоминали Анатолия Захаровича, расскажите, какая его судьба. Ну, я пересекался с ним по работе в Харьковском авиационном предприятии. Так, Анатолій Захарович, він один з моїх вчителів і, може, самий головний, саме по льотній роботі навчив на всім тонкощам польотів на Руслані, на Мрії. Анатолій Захарович допрацював до віку, коли закінчилася можливість літати на транспортних літаках в якості транспортного пілота. Ну, потім ще трохи політав як випробувач, ну, приймав участь у авіаційних виставках. Ну, на жаль, доля склалася так, що Анатолія Захаровича вже з нами нема одинадцять років. І таке буває. Далі, Базінга питає. І ще маю запитання про розмітку в аеропорту і про світло, і про світло на летовищах. Всі аеропорти обов'язково мають розмітку. Вони англійську мову знаються sign і mark, тому що написано прямо на злітно-посадковій смугі чи на рульожних дорожках, і такі спеціальні значки, які стоять, і ми їх читаємо, розуміємо, куди що і рухатись. Це дуже важливо, тому що у таку погоду, особливо це освітлення, коли погода погана, стоїть туман, тільки освітлення дозволяє нам ем, рухатись у вірному напрямку. А найважливіше, є такі огні, ем, є такі вогники дуже високої інтенсивності. При заході на посадку ми орієнтуємося по ним, тому що ці вогні ми бачимо першими. Ще не бачимо ні злітно-посадкової смуги, ні землі під собою, але оці огні ми бачимо високої інтенсивності. Гаррі Стівенс. Привет, Дмитрий. Сталкивались ли э, с птицами? Запитання про птахів, які вони бувають, як вони ем, дуже е, вони небезпечні для літака. Можу сказати так, е, залежно від розміру е, птахів, вони дуже небезпечні. Було багато випадків не тільки з нашим е, літаком, але коли е, зупинялись двигуни, і ви ж знаєте, от випадок на Гудзоні, коли аеробус піймав стільки птахів, що оба двигуна зупинилися, і аеробус виповнив, виповнив посадку на річку Гудзон. І з нашими літаками таке ж це було, і зі мною. Ну, що ми можемо робити? Ми от на зльоті посадки вмикаємо світло, ми вмикаємо радар погодний, ну, він трохи відлякує. Ну, і якщо ми бачимо перед зльотом, що дуже-дуже багато птахів чи щось таке, ми обов'язково просимо аеропорт, щоб вони зробили якісь дії по, ну, щоб розлякали цих птахів, які сидять на злітно-посадковій смугі. Особливо в аеропортах, в яких невисока інтенсивність польотів. Там, де висока інтенсивність, там вони е, сидять десь подалі від злітно-посадкових смуг, і ми їх не бачимо. Але це природа. Птахи літають де завгодно, і вони е, небезпечні для літаків. Це, ну, так склалося. Е, Люкан Мотенс. Я почти уверен, что Ан двести двадцать Mriya будет построен на платформе Ан сто двадцать четыре. Э, может ли это означать, что Ан двести двадцать пять будет немного больше э, той Мрии?
І що то там про Росію? Ну, це не так. Ще раз наголошую, що я про мрію розповім ще окремо. Нова мрія буде ззовні такою ж самою, як і стара мрія. І будуватися нова мрія буде за допомогою на території Києва, України, це однозначно. І допомагати нам буде весь світ, ну, окрема тих країн, які зараз дивляться у таку у дупу одного карликового лідера країни Мордора В В Х. А так всі будуть допомагати. Я гадаю, що це буде і Америка, і Європа, і Бразилія. Так що всі разом все зробимо. Буде все добре. Яков Лемберг. Вітаю. А чи може Руслан рухатись заднім ходом? Сам без допомоги <laughs> водила на аеродромі? Ні, на жаль, неможливо. Ну, так зроблено. Там були думки у деяких наших інженерів, що зробити такий привід. І що саме головне, аеробус зробив для свого літака такий, такий привід на колеса, і цей літак рухався сам. Але я гадаю, що це не дуже гарна думка, і навряд чи це буде застосовано у повсякденному житті. Так що наш літак не може. Питає е, Іван Бахмат. Він запит, запит, запитання таке: розповісти про модернізований реверс. Один з наших літаків, так, обладнаний цим модернізованим реверсом, це значно зручніше працювати з ним. І я розповім про нього, коли вернусь у Лейпциг, буду виконувати польоти на цьому літаку, і обов'язково я покажу і порівняю зі старим реверсом, які є переваги. Недоліків я не бачу, а переваг дуже багато. Так що чекаємо, коли повернусь до Лейпцигу і почну літати. А зараз політаємо. Це зліт з Польщі. Ми працюємо, як ви побачите, дуже злагоджено, всім екіпажем разом. Ви побачите, що підготовка проведена, тому коли йде розмова про те, як виконувати, там ми читаємо карти контрольних перевірок перед зльотом, вже зрозуміло, що увесь екіпаж е, знає, що робити. На місці радиста сидить, сидить наш пілот Олексій. Він тренує свою англійську мову. Та ні, не тренує свою англійську мову, тому що він її вже відтренував до досконалості, і він її знає дуже-дуже добре. Так вийшло.
На місці навігатора знаходиться Руслан, і в цьому відео ви побачите новий ракурс. Я знімав Руслана, так що ми можемо заглянути йому в очі. На місці пілотів сижу я справа, а зліва сидить Сергій. Сергій досвідчений командир, він впевнено виконує польоти, і це надихає весь екіпаж до дружньої, безпечної і злагодженої роботи. Це саме головне. Саме командир повинен бути організатором е- успішної роботи всього екіпажу. Тому і в екіпажі є час трохи юмору, е- трохи е- розмов, які не дуже стосуються саме польоту, але ці розмови не заважають, а на, я гадаю, що надихають на гарне виконання нашої роботи. Полетіли.
На точку эр зэ пятьсот один.
Повторяем. Повторяем схему выхода.
Да. Право, точку на точка эр зэ пятьсот один две тысячи сто или выше, скорость двести двадцать максимальный. По прямой, да, потом вправо на точку эр зэ пятьсот двадцать два, макс скорость двести тридцать три, и далее, э, пятьсот двадцать три, flight level сто. Высота перехода шесть пятьсот.
Хорошо.
На самом деле все будет проще.
пятнадцать секунд.
Так, навигация, навигация.
Да, можно нажать.
Нажато.
Двигатель на режиме сорок пять прогрето.
Навигация. Устанавливаем семьдесят один.
Отсчет прогрева.
Хорошо. Хорошо. Плечевые. Слово плечевые означает ремни, а не то, что вы подумали.
Минута тридцать.
Хорошо, закрылки тридцать.
Рано. Ну хорошо, выпускаем. Устанавливаем закрылки тридцать.
Устанавливаем.
Выполняем карту на исполнителя.
Курсы.
Выставлен согласованно восемь четыре.
Схема выхода Говори два Папа.
Разобран.
Разобрано три раза.
Принято ответчик.
Тара сорок above тысяча.
Переключатель.
Установлен. Автомат максимал.
Перепуск воздуха.
Включен.
Авиагоризонты.
Исправно.
Исправно слева.
Вычисление УВС.
Подготовлено.
Закрылки, предкрылки.
тридцать семнадцать.
Подтверждаю.
КШРВ, КШРН.
Взлет, взлет.
Режим взлет запрещен.
Проверил на втором.
Обогрев ПВД О два.
Включен.
Фары.
Выпущен.
Аварийные предупреждающие табло.
Инженер не горит.
Не горят штурм.
Не горят справа.
Не горят справа.
Двигатели.
тридцать пять секунд.
Карта выполнена.
Просим.
Запрашиваю.
Rzeszów Antonov three five nine Foxtrot Heavy, ready for departure, runway zero nine.
Antonov three five nine Foxtrot, wind one zero zero degrees, one one knot, clear for takeoff, runway zero nine.
Часы пустить, фары большой.
Runway three five nine Foxtrot.
Отпускай, поехали.
пятнадцать секунд.
Хорошо, внимание, взлетаем.
Отлично. Подскажешь.
Фары включить, рубеж двести тридцать. С Богом побежали.
Побежали.
В тормозах ноль.
Устанавливаем плавненько на
Сейчас скажет, скажет, скажет. Не переживай.
Я не пишу.
Ну, отлично.
Двигательный режим системы прогрета.
Хорошо.
Номинал.
Растет скорость.
Режим увеличивается.
сто пятьдесят контрольная.
Вот это будет номинал, так что не ругайтесь.
сто семьдесят. сто девяносто.
О, это номинал. Параметры в норме.
двести десять.
Параметры в норме.
двести тридцать рубеж.
Все, продолжаем.
тридцать пять подъем.
Взлетаем.
двести сорок. двести полсотни. Отрыв. Безопасная высота десять метров.
Шасси убрать.
Шасси убирается.
Шасси убирается.
Полсотни метров.
Фары выключить, убрать.
Фары выключаю, убираю.
сто метров.
Шасси убраны, створки закрыты.
Кран нейтрально.
Кран нейтрально.
Высота двести, скорость двести семьдесят.
Но будем подключать, не будем?
Не, не, сейчас даст, сейчас даст разворот, поэтому на руках развернешься, потом подключу.
На руках. Хорошо.
Набирай, набирай, набирай.
Набираем двести.
Сейчас должен дать. Справа наш шлях додому.
Ну, зараз машина вже буде розвертати, так що по директору пойдеш.
Хорошо.
Поїхали вправо.
Выполняем.
сто семьдесят пять.
сто семьдесят пять.
А, добре.
Можно меньше крен.
Ну, нормально, развернемся немножечко внутри будем. Ну, таке.
Так, хорошо.
Диви, як красиво. Яка гарна погода. Зелененько, красивенько. Траса А чотири і Жешев.
Подходим к курсу.
Угу. Прямо.
Выводим.
Прямая.
І йдемо так.
Хорошо, скорость соответствует. Закрылки пятнадцать убрать.
Закрылки пятнадцать убираются.
Вправо не надо.
Хорошо, хорошо. Хорошо.
По баску убраны пятнадцать.
Сейчас, триста пять установим.
Добре, добре. Уголочек гарно.
Закрылки пятнадцать убрать. Закрылки два убрать.
Вправо.
Закрылки пятнадцать убрал, закрылки два убираю.
Курс двести пятьдесят вправо.
Поехали плав-, плавнесенько. Вправо. Праворуч.
Antonov three five nine Foxtrot, uh, continue direct uh, Govri.
Поехали.
Direct Govri, Antonov three five nine Foxtrot, thank you.
Идем, идем.
Сейчас он спрямит и все будет.
На Говре.
Наговорі.
По баск два убраны.
Какую высоту набираем?
Пока давали сто двадцатый.
Да-да, пока.
Закрылки ноль убрать.
Закрылки ноль убираю. Докручиваем вправо по директору. От, ось так, ось так, добре.
На Говре.
Гарно. Автопілот. Зараз розвернемося і підключимо.
Добре.
Закрылки, прикрылки по баску убраны.
Хорошо.
Дуже добре.
Подходим к курсу.
Подходим.
Antonov three five nine Foxtrot, uh, tower climb flight level one four zero.
Climb flight level one four zero, Antonov three five
Прямая.
Прямая.
один четыре ноль.
один четыре ноль.
сто сорок набираем.
Хорошо, сейчас подключу.
Включай.
Хорошо. Сбалансируй.
Подключаю.
Давай.
Хорошо.
Dzień dobry, Sierra Papa Whiskey Bravo Indie. W punkcie oczekiwania na Golfie gotowi do odlotu.
Подключаю.
шесть пятьсот высота перехода.
Так, и...
Устанавливаем стандарт семь шестьдесят десять тринадцать. Под машиной.
Хорошо. Карту.
После взлета фары.
Выполняем карту после взлета.
Фары.
Выключено,
Выключены, убраны.
Переключатели М Г.
П М Г.
Закрылки, предкрылки.
Убрано ноль.
С К В.
Включена, перепады в двух кабинах растут.
К Ш Р В, К Ш Р Н.
Взлет, взлет. Ой, крейсер, крейсер, перестроились.
Карта выполнена на высоте перехода высотомеры стандарт.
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 zero dziewięć z backtrackiem.
Инженер семь шесть ноль.
Стандарт слева.
To jednak zero dziewięć wystartuje.
Карта на высоте перехода выполнена. Набор один четыре ноль.
Хорошо.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення!